Вітаю, панове! Ну чо, далі лишився тільки камінь, і повний комплект буде у зборі, камінь кущ, все як належить, усе як любить ЦА цієї гри. І що найважливіше, насправді, з виходом цього танка, Wargaming у тому, наскільки він глузує над тим, як грають гравці у цю гру, наскільки він глузує над їхніми інтелектуальними здібностями, цей рівень досягнув апогею, як мені здається. Проте найкумедніше саме те, що ЦА цієї гри ніколи не збагне, що таким от чином над ними буквально кепкують. Ну, просто ржуть із них, простіше кажучи. І, як я сказав, це прекрасно, тому що контингент, який грає в цю гру, іншого і не заслуговує. І я, само собою, такий же. А, власне кажучи, починаючи з основного, це у нас ПТСАУ радянська, з ублюдочною перезарядкою, з ублюдочною кнопкою X, а як відомо, танк з кнопкою X не має права на існування, якщо ця кнопка X не вмикається в нього по ходу, як, скажімо, в Contradiction, як, скажімо, в ЄБР 105 і так далі. Це от у нас радянське СТРВ з деякими відмінностями, ну а у всьому іншому кусок говна, і більше немає чого додати. Починаючи з наборів обладнання. Поставити, по-перше, що захочете, да? І от те, що захочете, воно буде свідчити про вас, про ваш певний рівень інтелектуального розвитку, тому що ось 28% гравців, та й загалом ще й оці 11, та й загалом навіть оці ось ще 8, тобто, ну, добрих так 50% гравців у цю гру явно вирішили, що Wargaming недаремно насміхається над ними. А я рекомендую від себе, по-перше, не грати в цю гру, а по-друге, поставити сюди досилач, обов'язково турбіну, обов'язково, тому що цей ублюдок в своєму режимі не їде, він і так їхати не буде, але все одно. Ну і третім модулем може бути що завгодно, можуть бути поворотники, як у мене, я їх поставив тільки тому, що вони були просто от зараз вільні на складі і, власне кажучи, мені було впадло щось шукати інше. Може бути загартування, може бути якась вентиляція, може навіть, господи, спаси, сохрани, бути якийсь приціл, не дай Бог, ну але раптом у вас там зовсім прям все погано, то поставити собі приціл. Ну і, вочевидь, там що завгодно інше також має місце бути. Якось так. Тепер польова модифікація. В першому обираємо перше, в другому зведення, в третьому, в принципі, можна перше, можна друге, абсолютно байдуже, оберете винятково під самих себе, що захочете. При цьому всьому в спеціальну комірку обираємо знову ж таки те, що ви собі поставили. Якщо загартування, то живучість, якщо є щось інше, там якусь оптику, або там, я не знаю, навіть вентиляцію, або малошумку, то обираєте, вочевидь, собі, власне кажучи, слот під розвідку. Логічно? Логічно. При цьому всьому екіпаж у вас зараз на екрані це 4 людини, командир виконує роль радиста, всі інші навідник, механік, <laughs> це, господи, командир, зарядник, Окремо. І було б насправді не зле, якби тут зробили ще одного зарядника, щоб у нас перезарядка була не 14 секунд, ну а секунд так 12, і то було б уже хоча б щось. Але ми цього, на жаль, не маємо. Власне кажучи, подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата. І слабоумні, ті, хто реально слабоумні, щиро вірять у те, що проблемою цього танка є оце ось відро на башті. Да? Вони реально в це вірять, і я, власне кажучи, навіть не хочу розбивати <laughs> їхнього вірування. Да? От, тому нехай вірять далі. І не, власне кажучи, зважають на те, що <laughs> проблема цього танка є сам факт його існування в грі, і те, що ЦА цієї гри наскільки специфічна, що розробник випускає під неї такий танк. Починаючи з НЛД 100 мм, власне кажучи, 140 наведено, ясно, понятно. ВЛД 110 по всій площині фактично, там нехай від 220 знизу до там 250 з невеликим зверху. І, власне кажучи, якщо в СТРВ працює правило трьох калібрів за рахунок дуже хорошого кута нахилу, то тут у нас змушують грати від наведеної броні, ну і вочевидь там від наведеної буде ситуація непогана. Якась така історія. Загалом для ПТшки це навіть непогана броня, там з урахуванням, що неї кути мінус 10 і так далі, і тому подібне, саме в режимі. Але, знову ж таки, саме цей режим і робить реалізацію танка максимально рагульною, конченою і непридатною для рандому. Бортова проєкція 40 мм, ясно, понятно, поставили притомний кут. Все, що до 120-го включно ви танкуєте рикошетом, все, що вище, проб'є вас сюди за правилом трьох калібрів, вочевидь. Ну і при цьому всьому ми маємо лючок, в ньому 30 мм по центру, по краях буде там трошки донабиратися, ну але чисто шпаківня, яка торчить над головою, вочевидь, також комфорту тобі не додає. Її бачать, по ній світять, її, власне кажучи, банально пробивають всі, кому не лінь. Ну і як я сказав, якби ж це була основна проблема цього танка, то питань виникало б набагато-набагато менше. Поїхали у бої, зараз зіграємо їх там на, в кращому разі, 1000 дамага, ну і само собою це якраз буде дуже релевантний гайд під <laughs> навички <clears throat> аудиторії цієї гри. Власне кажучи, по бронюванню, воно не прям відсутнє, але, вочевидь, воно відсутнє, якщо ви розумієте, про що я, да? Тому що якось там викабенюватися, там якось там виставляться, підставляться і так далі, там якось піднімати свій хоботок, свій корпус і так далі, ти, вочевидь, комфортно і якісно не зможеш. Тому, само собою, тут там 250 мм наведеної броні, ясне діло, там якісь танки 8 левела без спеціального снаряда потанкувати вона подекуди зможе, ну а все інше, само собою, рватиме її на виліт, зокрема, знову ж таки, кумулятивами, яким і на рикошет байдуже, і так далі. При цьому всьому, по рухливості 50 вперед, 20 назад. В принципі, для 8 левела, тим паче для ПТСАУ цього достатньо. І він там більш-менш їх поїде, більш-менш колись, можливо, навіть набере, але станеться це лише на Хіммельсдорфі. На всіх інших ґрунтах, в цілому, то там 40 з невеликим, це краще, на що ти можеш розраховувати.
Саме на стабільній основі одразу з ходу. Там потім донабрати донабереш, само собою, колись, можливо. Але от отак з ходу, моментально, то як би <laughs> 40 кілометрів з невеликим. І будь ласкавий, грай, кайфуй, відпочивай там, чи що ти ще робиш в цій, власне кажучи, веселій, крутій грі про танк. Так, заходимо в наш веселий крутий режим, потужний. Так, виїжджаємо, пікаємо, виставляємося, зводимося півгодини. Да, даємо тичку. І, будь ласка, нас прогрівають куди? В НЛД. О, така вона гра, ви скажете, стій на базі АФК. Ну, якщо я буду стояти на базі АФК, то у мене не буде дамага. А відповідно, я змушений їхати вперед. І виходить дилема. Правильно? Правильно. Да, тому по швидкості загалом все ясно. В режимі швидкість назад, ось прямо у вас зараз на екрані, з турбіною 8-9 км стрибає туди-сюди. При цьому вперед швидкість, знову ж таки, з турбіною в режимі 10-11 км. Це в мене там, по-моєму, ще перк стоїть, але це не точно. От, і виходить так, що у нас є дуже сильний, потужний, прямо таки апаратець, <laughs> якраз таки для реалізації в нинішніх боях. Бо ще раз, і знову ж таки, воно у мене стоять на базі дегенерати, да? Стоїть сімовенти на ультра імбі 9 левела з ультраброньою на 9 левелі, і стоїть борщ, так званий Леопардо геймплей. І чим вони зараз займаються в бою? Правильно, нічим, у них немає чим займатися, тому що на них ніхто не виїжджає. І коли моя команда буде програвати, і на чуваків будуть їхати інші чуваки з протилежної команди, тоді, да, питань немає, вони зможуть щось там якось колись десь накидати. Але до того вони повністю виключені з бою. Це перше. Друге, танк без башти в реаліях нинішнього рандому – це апріорі фарш. А танк без башти з кнопочкою X і оцими всіма приколами СРВшними і так далі, це фарш в квадраті. Ну, але, само собою, до вас це не доходить. По гарматі. 130-й калібр, кути вниз без режиму мінус 5, по-моєму, кути вниз з режимом мінус 10, якщо не помиляюся, вправо-вліво, начебто як мінімальна виделка там якась є, але знову ж таки в ангарі написано 0, і на сторонньому сайті написано 3 градуса вправо-вліво. Але от так візуально, да, я ці 3 градуса взагалі не бачу. Тобто, фактично, кутів вправо-вліво їх немає. Поставили на каток, ти вмер, вочевидь. А при цьому всьому стабілізація без режиму, вона, ну, як би мерзотна, зведення довге, в режимі стабілізація стає, ну, трошки кращою, але не сказати, що грабельною, і при цьому зведення все ще лишається доволі таки довгим. Воно довге по калібру, питань немає. Тобто для 130-го калібра таке зведення загалом, воно не викликає якогось подиву, якихось запитань. Але це лише тоді, коли у тебе є башта повного обертання, коли у тебе є всі інші характеристики, і коли ти в цілому можеш якось там більш-менш нормально грати в реаліях рандому. От, на цьому танку таке зведення, така стабілізація є непритомними. Ось зараз давайте зайду в режим, да? Все, заходжу в режим, там якось покручусь на місці, поверчуся, от все, отак виходжу, да? Ось, і я звожуся. Типу, воно здавалося б швидко. І по цьому калібру воно реально нормально, як я сказав. Але тобі ще треба виїхати, довернутися, так, підвернутися, так, виставитися із-за кутка, виїхати на танк, і отак ось в нього вистрілить, да? Здавалося б. Але знову ж таки, не дозведуся, полетить в ВЛД, я не проб'ю. А зведуся повністю, я перестою в прицілі супротивника і мене уб'ють. Ну, але байдуже. Ну, вам байдуже, мені не байдуже, само собою, але знову ж таки, кого це зрештою хвилює.
Базовий бронебійний снаряд пробиває у нас 279, класно, круто, прикольно. Польот у мене 1300, по факту трошки менше, тому що стоїть перк, по-моєму. Кумулятив пробиває 320 мм, польот 958, знову ж таки з перком, там без перка трошки менше, я, можливо, на екран вам виведу, якщо не забуду. А якщо забуду, байдуже. Альфа при цьому 550 одиниць, ну і, власне кажучи, перезарядка 14 секунд. Перезарядка <clears throat> непритомно довга, я б навіть сказав, невміняємо довго, от саме невміняємо, не непритомно, а невміняємо довга перезарядка для такої альфи. А при цьому, виїжджай, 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 будеш, і ми вмираємо, по ідеї. А може не вмираємо. О, не вмерли, тому що в коня стокова гармата і йому бракує пробиття, а також калібру. Ну, там калібр, окей, не роляє зараз. Хоча для правила двох калібрів він все ще роляє. Ну, але байдуже, це вже зовсім інша історія. І за рахунок того, що в коня стокова гармата, ми змогли його відтанчити. Ну і зашибісь. Ну і класно, круто, прикольно. От, якось так. При цьому всьому, про що я не договорив. Да, стабу сказав, вона говно зведення, ну, таке теж говеньке, будемо відверті. В режимі воно стає ще раз кращим, але не хорошим, а просто кращим. Не хорошим, а кращим. Це важливий нюанс. І, власне кажучи, підсумовуючи по всьому вище сказаному. ДПМ говно, альфа пробиття хороші, але тільки слабоумний буде оцінювати танк як звичайний і як преміумний по його пробиттю. Я, до речі, кончений, тому що за те, що я говорив, я не звернув увагу, що танк зараз буде виїжджати і не ломану йому тичку. Через це я дегенерат, само собою, це не підлягає ніякому обговоренню. От, тільки дегенерат буде оцінювати танк по його пробиттю і по його альфі, тому що є низка супутніх характеристик, які тобі або дозволяють, або не дозволяють реалізовуватися в реаліях сучасного рандому. І в цього танка немає жодної характеристики, яка б дозволяла йому реалізовуватися на жодній мапі, окрім якоїсь там умовної Прохорівки, і на якихось там окремо взятих ситуаціях, де ти якось колись, можливо, зможеш когось підловити на прокатках, перекатках, де на тебе буде їхати супротивник, і просто буде в тупорилу давить W, не помічаючи тебе. Перший бій, шедевральні 1,5 к дамага, потужні, неймовірні, сильні, топ якийсь там 6 по команді, по-моєму. Пофармили ми за цей бій 65 тисяч, оце якраз об'єктивний фарм, можете на нього розраховувати. При цьому всьому по ціні снарядів базовий коштує 1300, ну, по альфі і пробиттю питань немає, але ж є ще інші параметри, знову ж таки, які ви не враховуєте, і по інших параметрах, зокрема по здатності реалізовуватися крізь призму 1200 хп і відсутності броні і кнопочки X, присутності, да, через оцю всю призму оцих всіх параметрів, само собою, його ціна 500 копійок, в кращому разі, ну і само собою, більше немає чого додати. Кумулятив 4800, ну, знову ж таки, як для кумулятива, доволі класична шаблонна історія. Поїхали в другий бій, я сам по берегу з 1000 дамага і будемо завершувати. Да, тому завершуючи оцю всю історію в сухому залишку. Броня відсутня, ХП відсутні, здатність до будь-якого виживання в реаліях нинішнього рандому відсутня. В цілому і загалом По рухливості, ну, без режиму питань немає, а в режимі вона відсутня. 10 км вперед — це дуже-дуже сильно, само собою. І, вочевидь, неграбельно. При цьому по гарматі, ну і знову ж таки, да, була б башта, була б броня, була б ХП, от уявляємо, посадимо зараз ми цю гармату на корпус якогось, я не знаю, ось на корпус якогось Т-10, і щоб в нього, знову ж таки, була башта повного обертання і так далі. Так все, питань немає. Класний калібр, класне круте пробиття, при цьому всьому в тебе ще й банально є разовий альфа-страйк. І все, питань нарікань не виникає. Але щодо цього танка, знову ж таки, оце все вище озвучене не розповсюджується. Я, до речі, зараз як біомусор поїду, пограю, як ви любите, да? Постою в кущах на базі. Я не поїду в місто, а реально поїду, постою, поохороняю камінь кущ на базі і подивимося, що з цього вийде. Можливо, щось хороше, я не знаю, типу, бої граються в live форматі, ось зараз в реальному часі. Я заходжу в бої, відіграю їх, ніхто нічого не вибирає і так далі, тому подібне. О, тому, можливо, буде хороший бій реально, а можливо, буде поганий бій, а можливо, просто буде звичайний бій для цього танка, коли ти стоїш весь бій, ніхера не можеш зробити, дивишся в порожнечу, і на тебе ніхто не виїжджає, ну бо а нахера на тебе комусь виїжджати, непонятно. От, якось так. Ну і знову ж таки, опущена, обоссана кнопка X. Ще раз. Коли в реаліях одного рандому існує, скажімо, ось 130 ПМ, да, в неї так само немає броні, немає ХП, як і в мене, це понятно. Але в неї є, по-перше, башта, нехай не повного обертання, і в неї немає кнопки X. Вона готова стріляти завжди в будь-якій ситуації, хоч там, власне кажучи, танк тільки виїхав, хоч там танк уже якийсь час стояв у неї в прицілі, їй не треба нажимати зайві кнопки, щоб вистрілити. Мені, ну, безумовно, без режиму я можу вистрілити, питань немає. Але питання лише в тому, наскільки це буде ефективний шот, зокрема шот там після повороту корпусу, там після якогось довороту, після якоїсь перекатки і так далі. Тобто <laughs> виникає запитання, як оцей танк мій може існувати в одному рандомі з оцим танком, що стоїть зараз біля мене. Правильно? Правильно. Ніяк він не може існувати, тому що в цього режим стрільби не міняється ніколи, він готовий стріляти завжди. А в мене після зміни режиму стрільби стає безумовно кращою стабілізація, там, зведення і так далі. Але я втрачаю швидкість і, в принципі, будь-яку здатність до маневрування. Я посвітився в кущу в цьому режимі, я не можу вже від'їхати далі. Ну, як би кудись втекти з-під прострілів супротивника, буду отак закатуватися зі швидкістю 8 км, ну і зашибісь, мене уб'ють 5 разів, якщо сюди зведені хоча б 2-3 танка. Тому існування оцього апарата на тлі оцього ось апарата, який стоїть біля мене, воно апріорі абсурдне. А існування оцих двох апаратів на тлі існування оцього, оцього, оцього танка, воно абсурдне в квадраті. Бо, знову ж таки, стоять в кущах на базі може будь-який танк. А при цьому пушить містом в землю снаряд, будь ласка, 15 секунд КД, але снаряд падає в землю. Ну от все, що треба знати. Стою кімперю, чуваки, як ви любите. Стою АФК на базі, вистрілив з повним зведенням, воно впало в землю. Усе у вас на екрані, знову ж таки, ніхто ж нічого не видумує, там ніякі бої не підбирає. Все грається ось прямо зараз в live форматі. От, і коли я можу виконувати тільки одну функцію в бою, а спробувавши виконати іншу, я просто здохну.
то інший танк, власне кажучи, <laughs> з броньою з ХП виконує будь-яку функцію. І грати на подібних кущах, на СТРВ і так далі, в очікуванні якоїсь там хорошої, класної мапи, на якій ти зможеш реалізуватися, накидати 5000 дамага, щоб потім знову 10 боїв грати з нульом, це бред. Тому що я візьму, знову ж таки, Ренегата, Е75 ТС, Вазіка 111, що пільговика 8 левела, що новий танк Модель 6. Байдуже. Я на будь-якій карті зможу відіграти. Тому що в мене є всі для цього необхідні характеристики. От і вся історія. Тому існування подібних танків, воно абсурдне, як і загалом рівень інтелекту цієї гри, будемо відверті, насамперед. І це ж не якесь там, <clears throat> власне кажучи, припущення без фактів, це те, що було доведено за 15 років існування цієї гри. І, власне кажучи, гравці самі довели те, що вони не здатні прогресувати і навчатися в більшості, само собою, своїй. От, якось так. Тож, те, що Wargaming випускає подібний танк, це дуже класно, весело і прикольно. Ну, бо таким, як я, від цього ні холодно, ні жарко, навпаки, додаткова леопардоподібна херня, яка катається по рандому і на якій можна накидати дамаг. А от для в цілому розуміння ставлення розробника до своєї ЦА, це доволі таке промовисто, тому що, як я сказав, wg уже прям відверто не просто насміхається, воно глумиться над своїми гравцями. І, по-перше, є за що глумитися, да? Я всіляко підтримую таку політику Wargaming. А <laughs> по-друге, ЦА цієї гри навіть не зрозуміє, що над ними просто посміялися в чергове, випустили танк «КУЩ», скоро з'явиться знову ж таки камінь, і весь комплект буде зібраний. Ну і, врешті-решт, потрібні ж якісь танки, на які ЦА цієї гри буде ставити, <laughs> власне кажучи, оці всі... Зараз ведемося без режиму, кинем тичку, на, получай танкіст вонючий. Треба ж якісь танки, на які ЦА цієї гри буде ставити, продовжувати там оці стереотруби, оці маскувальні сітки, щоб у Wargaming в статистиці ці модулі відображалися як потрібні, затребувані, ті, які продовжують, кутів немає, ті, які продовжують використовувати в землю впритул. Стріляю зараз без режиму, тому що переходить в нього в мене немає часу, вочевидь. Ну, але ви будете продовжувати дефить даний танк і в цілому даний так званий геймплей. Боже, чел даже не може мені дати в лючок впритул, ти вдумайся. О, це ти сильно, а це ти сильно придумав. А давай, а давай, а давай, а давай. Отак я тебе вбив. <laughs> Ай, боже, боже. Якщо що, це ледь не єдиний спосіб завдавати дамагу на цьому танку в боях. Ну, бо от якось так. І знову ж таки, от стояв я зараз там в кущу на базі, да? Так навіть ПМ-ка, яка стояла біля мене, уже знялася з позиції і поїхала битися впритул, тому що вона зрозуміла, що ну немає чого ловить. Ти можеш стоять хоч до посиніння, поки твоя команда виграє бій, поки на тебе не поїхала толпа супротивників, і бажано, щоб вона поїхала на тебе доволі повільно, неквапливо, не перепушуючи в ноль, а саме просто акуратно під'їжджаючи, помальоньку, потихоньку, там якось зупиняючись на якихось полупозиціях і так далі. Якщо всього цього не сталося, то, власне кажучи, дамага накидати у тебе не вийде. А це прям танк, він має фармити, а щоб фармити, ти маєш накидувати дамаг. Ну і вочевидь, <laughs> Висновки ви зробите і самі. Зводимося зараз півроку. І бдищ, дякую, що не в землю. 600 дамага, можна було зарядити фугас, само собою, який там, до речі, фугас у нас, я забув. 65 пробиття і 700 мм, ой, 700 одиниць альфа-страйка. І виїхати зараз під борща я не можу, тому що мене просто погріє, я не погрів. Але зараз його хтось доб'є в будь-якому разі, поки я вийду, поки я повернуся, поки я зведуся, поки я нажму кнопку. І алілуя, ми убили танк, юху. Це реально велике досягнення. Я вам, ну, прям зізнаюся, це найбільше досягнення в цьому житті — убить когось з куща. Знищити, убить, накидати дамаг апріорі, і так далі, і так далі, і так далі. Він не буде виїжджати, походу, а якщо вийде, я його не побачу. Ну, поїхали вперед. Помальоньку, потихоньку. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, підбираємося. Миш крадеться. Кущ крадеться, правильно говорить, само собою, да, але ви розумієте, про що я. Кущ крадеться і нікого, вочевидь, не бачить. Ех, блін, да. Так от, виникає запитання, якщо ти здорова, притомна людина, якщо у тебе, власне кажучи, ну, якась мінімальна клепка в голові, нахера тобі оцей танк, якщо ти береш оцей ось танк, і в тебе немає ніяких обмежень у вигляді кнопки X, яка нежиттєздатна в реаліях сучасного рандому, та й загалом в реаліях цієї гри, і, зокрема, в контексті існуючих у ній мап та інших танків, які катаються навколо. Немає ніяких обмежень по кнопці X, в тебе присутня башта, в тебе присутні кути, для яких не треба кнопку X, знову ж таки, нажимати, в тебе хороший ДПМ, хороше пробиття, я не знаю, там, і так далі, і так далі, і так далі. В тебе є броня, в тебе є ХП, врешті-решт, все, забей. Ти приїхав в будь-яку позицію, ти граєш, тому що тебе не пробивають. Ти можеш собі дозволити стояти і просто терпіти. Правильно? Правильно. І ти на фоні оцих всіх танків обираєш грати на кущу. Це про багато що свідчить, власне кажучи. Другий бій, 2500 потужного сильного дамага, світовий рекорд, 3 фрага, 2 кріта, власне кажучи, топ-2 по команді, чудом дивом, невідомо яким. До речі, ПМ-ка, де вона? Де ця ПМ-ка, господі? Ось вона стояла біля мене, і вона ще й пізно поїхала, <clears throat> власне кажучи, з позиції. Через це в неї 900 дамага за бій. Я за рахунок того, що поїхав в притул, з п'ятихатки дамага зробив 2500 дамага. Ну, хоча б за рахунок того, що я якось розумію цю гру більш-менш, і я знявся з позиції і поїхав вперед. Розумієте? А, до речі, що було в минулому бою, мені цікаво глянути, можливо, я зараз буду неправий. Але, власне кажучи, борщ, який стояв на базі в кімпі в попередньому бою, ну, там, де ви рекомендуєте мені стоять, да, на цьому танку, тому що, ти не розумієш, що такий геймплей стоять в кущах на базі, базу охранять, аря. От борщ стояв на базі в кімпі в тому бою, на копальнях. Промотайте, передивіться, якщо ви не бачили. І Сімовенте, контракака та що дав 9 левела, також стояла в кімпі на базі, у висновку 0 дамага і 700 дамага. І в мене тільки за рахунок того, що я поїхав в притул биться, да? В мене за рахунок цього хоча б 1,5К дамага. А стояв би я на базі в кущах біля них, в мене б так само було 0 дамага. Ну, там, може, одна якась тичка була б, ну, в кращому разі дві. А так, за рахунок того, що я бився в притул, ну, хоча б три тички дали зробити, ну, і на тому дякую. Тому Знову ж таки, <laughs> притомній людині достатньо буде подивитися на оці дві, власне кажучи, вибірки, на оці два боя. Ось чувак стояв біля мене в кущах, де він ось, оцей стояв біля мене в кущах. І оці два чувака стояли в тому бою в кущах. 0 дамага, 700 дамага, 800 дамага. Так от я ще раз запитаю, ти реально слабоумний, коли береш СТРВ, коли береш куща і щиро доводиш те, що це такий геймплей? Це не геймплей, це висір розробника, це його хвора божевільна фантазія, яка не має права на існування в цій грі в тих умовах і реаліях, в яких ця гра зараз існує. Цю гру сам же ж розробник довів до такого стану, що оцей танк або СТРВ якась і так далі не можуть фізично співіснувати з іншими танками, тому що в них є, по-перше, грьобана кнопка X, а по-друге, відсутні всі інші характеристики. І ще раз, оцього ось, ну там, не знаю, скріншот зробіть собі в рамочку повісьте. Ось, до речі, ось, що я далеко хожу, ось ще СТРВ була зі мною в бою. Також стояла в кущу на базі, вочевидь. Ну, правильно ж, правильно. <clears throat> Ось ваш геймплей, ось. 30 дамага за бій, 800 дамага за бій, 0 дамага за бій і 700 дамага за бій. Стоячи в кущах на базі, там, де ви, як думаєте, саме місце оцим всім ПТСАУ, тому що це такий геймплей. Це не геймплей, блядь, я тобі ще раз повторююся, якщо ти тупий, то це не геймплей. Це просто штучне обмеження. І в випадку з кущом це ще й глумління над гравцем, який грає в цю гру. І це глумління абсолютно заслужене, тому що я вам ще раз нагадаю, от такі от люди, от такі от, це не люди, це я не знаю, хто це такі, але от такі от, тільки такого ставлення до себе і заслуговують. І вони заслуговують грати у цю гру до <laughs> кінця її днів. От, якось так, яка гра, така й ЦА, яка ЦА, така і гра. За два боя вийшло 2000 шкоди, ну і, власне кажучи, 450 асіста, і при цьому 140 середнього блока. Дві перемоги, на жодну з яких я абсолютно ніяким чином не впливав, і якби грали ці бої ви, то тут було б не 2 КДМ, тут було б в кращому разі 1000, тому що ви в обох боях стояли б на базі АФК, тому що ви реально вірите у те, що це якийсь там такий от геймплей, який дуже-дуже розумний розробник, якому точно видніше, придумав, щоб потішити своїх улюблених гравців. Якось так. Якщо ти не зробив висновки, ну, мені сумно повідомлять тобі якісь прикрі новини. А тільки прикрі новини і з'являються на тлі того, що ти не розумієш очевидних фактів. Якось так. Не грайте в це говно, не грайте на арті, ну, бо інакше ви заслуговуєте <laughs> отакі от танки, як Кущ, які просто висміюють вас ще за те, що ви граєте в цю гру і за те, що ви несете в неї мільярди. На все добре.